Доброго дня! Побачив цікаве відео з нашим атаманом-мародером. Дивіться.
Зараз побачите те, над чим ми з правою громад працювали останні 3 тижні. Це є дуже потужні, дуже круті генератори. 80 генераторів, які коштують майже 5,5 мільйонів гривень, і які ми разом з вами збираємо, або, як завжди, вже половина я, половина ви, зібрали для того, щоб передати війська.
Це ж скільки треба часу, щоб цих 80 генераторів вигрузити з автомобілів, щоб їх рівненько так розташувати на площі, зробити 100-500 дублів, щоб оце все відзняти, потім їх загрузити назад. А поки це він все робив, наші хлопці напередку сидять зі свічкою, чекають, коли ж Петро Олексійович награється там. Я не знаю, ну, хочеш робити добро, хочеш допомагати армії, то роби це тихо, роби, якщо це від душі, роби це. Навіщо ця реклама, навіщо цей піар? Допомога заради піару чи піар заради допомоги? Мені здається, це неправильно.
Або, як завжди, вже половина я, половина ви.
Половину я, половину ви. Ну не міг він промовчати, обов'язково треба було це сказати. А де ти їх взяв, ті гроші, Петро Олексійовичу? Не на українцях заробив? Не в них вкрав? Леонардо Ді Капріо дав Україні 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів. Мовчки передав. Ніякі концерти, ніякі відео, нічого он там він... Представляєте, якщо б він захотів, яке б він мог шоу зробити? Оці 100-доларові пачки так розкласти на плацу і знімати таку рекламу. Ні, він просто мовчки дав 10 мільйонів доларів. А цей на цих 80 генераторах таке шоу зробив. Ну, огидно якось. Але хоч помагає, хоч якось. І то добре. Вкрав 10 мільярдів, допоміг на 5 мільйонів. Слава Україні!